Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. І тільки хороших новин. Хух, тут такий вулик гуде. Я прийшла по цю ось красоту. Вона вже зацвіла у нас. От, треба, треба мені фоточки поробити. О. Чого розкаркався? Дивіться, яка вона вся. Ви бачите, яка красуня. Ой. О. О. Зараз я нарву. Хочу компоту трошки закрити. Казала мала мамо, закрий компоту. І трошки нажару в тому, як його, в яйцях. Ось так щось таке діло. Ну, а як? Буду що робити, то вам тоді покажу. А зараз поки місь пауза. Так, наготувала я цвіт на компот. Наготувала я жарити цвіт. Це ми готуємо м'яту до компоту. Якась негарна. Ти диви, яка тверда. Ну ладно. Взагалі то треба отако листочків натяти і насушити. О. Так моя Свята робить такі о, листочки насушує. Ось. І тоді зимою бере ромашку, е, той, як його, м'яту, ще в неї там різні ті трави є якісь, всякі різні в неї там є в тих всяких трав. І вона тоді робить такий чай заварує. Ароматний, ароматний, смачний, смачний. О. Та де не хоче так відірватися ще. Ну, і казала Свята, мамо, обтинай. Обтинаю. О, натереблю зараз м'яти. Цю положу, щоб сохла. Я цілий оберемок принесла м'яти до хати. О, там різні сорти є тієї м'яти. Ось, та й таке то. І зараз будемо закривати компот. Компот з м'яти, тієї акації і лимона.
О. Дуже буде нам смачно. Так, щось таке то. Ну, а листочки положимо сушитися. Будемо зимою робити чай. Мені вже треба і рум'янок піти вибрати теж на городі. О, він вже зацвів, треба прибирати. Ладно, я натну, тоді вам покажу. Так, продовжимо нашу роботу. Акація, лимона кусочок, можна два на більший. Ось, я взяла кусочок. М'ята і дві з половиною ложки цукру на півтора літрову банку. Сюди в мене йде п'ять ложок цукру на трьохлітрову. Буде дві трьохлітрових банки і чотири вже півтора літрових закрила. Ось. Так, ой, щоб зараз не опектися ще. Закипів окріп, заляла в банки, заколотала, щоб цукор не остався, виношу зараз їх в ганок і ще зверху чимось накрию, щоб файно пропарилося е, та, м'ята і цвіт, щоб все файно було. І все, і хай собі стоїть. А потім, як мала схоче, собі відкриє, буде її пити. Зараз ще її зроблю такого компоту, щоб було зараз пити, в каструлі оставлю. Ось. Та й ото таке. Можна сюди ще додати чай каркаде. О. Та й ото такі байки, то буде розовий. Ну, я чаю не буду додавати, просто оце і все. Чай, те, акація, м'ятка і, і лимон. Ось такий у нас чай, буде компот. Чотири півтора літрових слоїки є, два трьохлітрових і один півтора літровий буде. І усе. Ось такі то справи. Так що закручуйте, готуйте компот, всім смачного. Хто має бажання, може брати просто цвіт акації, лимон, замість м'ятки чай каркаде. І все буде хорошо. Всім смачного, гарного дня, мирного неба і тільки хороших новин.